Друзі, вітаю вас! 23 жовтня. Не знаю, пізно чи ні, але продовжую висадку полуниці. Для тих, хто не знає, висадку робимо на бугри під агроволокно. Тому у відео розповім чіткі схеми висадки, також трішки поговоримо про живлення. Кілька секунд про мінеральне добриво. Йдемо, друзі, на ділянку. Отож, гранульоване добриво Агакомплекс від Агаферт. НПК даного добрива 12, 12, 17. Також тут є мікроелементи. І, до речі, друзі, добриво це безхлорне. Тому вносив його під полуницю, покажу вам. І планую також ближчим часом робити висадку часника і цибулі. Тож дане добриво буду використовувати. Замовляв в магазині «Земля», посилання, як завжди, буде в коментарях. Ще одне, друзі. Крім цих добрив, можна замовити, звісно, перейти за посиланням, переглянути, якщо щось вам сподобається. Є там насіння, є редиска, капуста, томати, огірок. Коротше кажучи, на ваш вибір. Також, крім насіння, там є торфи, касети, також ще є рідкі мінеральні добрива. Знаходимося, друзі, на полуничній грядці. Як бачите, в мене вже два бугри, був один, хто знає, так, і поруч я поставив ще один. Тепер коротко ось покажу ті добрива, які я щойно вам показував. Ось так вони, бачите, виглядають, гранули. Я їх вносив після того, як зробив цей бугор. Зараз перед вами буде нарізка коротенька, як це добриво я тут засипав. Сипав, знаєте, друзі, на око. Хоча норми внесення 2 кг на сотку оцього добрива. Робив вечором, знімав вечором, можливо, якість погана, але бачите, що добриво є. Потім зверху граблями це все діло розрівняв. І зараз перед вами, як бачите, добрива нема. Воно там всередині, бугри гарно зробив. До речі, капельна стрічка, хто, можливо, питатиме, чому так близько, вона так не буде, тому що я вже далі, ну, бачите, ось агроволокно натягнув, сюди далі мені залишилося ще небагато, як бачите, тут метрів 3. Просто показати вам. Потім сюди почепимо шпагат, ось такий, відміряємо рядки, зробимо ось такі хрестики, щоб посадити полуницю, типу того, як я робив тут. Ось. Розріжемо, а вже потім капельну стрічку я підтягну до куща. Це для того, щоб її не порізати, тому вона зараз лежить вкупі. Ну а далі ми її підтягнемо. Так, агроволокно.
Агрін чудове, міцне агроволокно. Буде два рядки, ну, так само, як і тут. Значить, довжина одного бугра становить 40 метрів, рівно 40 метрів. Дві капельні стрічки, значить, бугор сам 60 сантиметрів виходить. Одного бугра 60 сантиметрів, потім стежка йде 50 сантиметрів, і знову бугра йде 60. Садить буду по еміторах в ряду. Буде становити так, як тут, ось 40 сантиметрів. І отак 30-35 вже буду дивитися по цьому бугрі. Тобто зробимо один ряд, потім інший. Так, тепер покажу розсаду. Цю розсаду, ось що ви бачите на цьому бугрі, я замовляв у Людмили Кунець. Я говорив, що проживала вона недалеко від мене, купував у неї. Потім вкорінив сам ось такі стаканчики, такі вийшли, і вирішив їх висадити. Я вам говорив, що планую їх в теплицю занести, ось відрізати. І мені багато прийшло коментарів, що не неси в теплицю, а роби висадку. Тому, друзі, дякую, ви мене підштовхнули, і я згадав, що в мене знайома висаджувала у грудні місяці. І все прийнялося. Оце вже буде власна моя розсада. З тієї розсади, що я купляв. І, до речі, полуниця ще є. Я вам ще покажу туди далі. Ось така. Так що відріжемо і посадимо. Я думаю, буде краще, коли вона буде на цій грядці, тому що за рахунок об'єма землі плюс агроволокно, тут коренева не має підмерзнути, якщо, до прикладу, залишити ось такий стакан в теплиці. В теплиці все одно, як мінусова температура, все одно там холодно. Тому, друзі, так, вирішив садити. Зараз, до речі, оце все діло я робив сам. Повірте, не потрібна ціла бригада вам. Відкочуєте лише 2 метри, тому що вітер, і прикидаєте з двох сторін лопатою. Це все діло просто легко робиться, але так як брак часу в мене, тому що паралельно ми ще збираємо гриби кожен ранок, до 4 години торгуємо, і з 4 до 6, чи як виходить, вже я тут щось роблю. Тому цьому бугрові вже третій день тут. Я його ніяк не зроблю, тому сьогодні вже ось вирішив, надіюсь, я його закінчу. Тепер, друзі, показую, що в мене вийшло. Дивіться, є дві палички, зробили розмітку, нарізали хрестиків. Значить, два рядки йтиме. Ось я зараз так стану. 40 сантиметрів, дивіться, ось мірка є.
40 см буде кущ від куща. Капельна стрічка йде через 20 см, тому робив через один. Другий рядок іде шахматним таким варіантом. Бачите, якщо тут буде ось тут і тут, то другий ряд буде ось так, шахматним таким варіантом. І між рядками 30 см. Ось. Теж мірочка. Так, тепер саме цікаве — це розсада. Та розсада, яку я вкорінював, Ярик вкорінював. Ось. Отаку будемо садити. Подивіться, як швидко, гарно вкорінилось. Я вам скажу, куди таку тримати до весни. А гляди, вона підмерзла, чи ще щось було б. Чи взагалі там. Так що робимо висадку і не думаємо навіть. Точно приживеться. Добриво тут є. Якщо треба, ще дамо. Можливо. Так, значить, обрізаю чим? Обрізаю, дивіться чим. Ось такі ножнички, які возимо на рибу. Ось так. Раз і є. Ось так все. Хоп. Хоп. Досить швидко. Це все відділяється. Ось тут ще, дивіться, в мене стаканчик. Ось так. Якщо знайду геть гарний корінь, то покажу вам, звісно. Ось так. Це все воно сюди буде садитися. Значить, дивіться, перша полуничка зветься в мене Фелко. Фелко. То, дивіться, іде два ряди. По 10 кущів у ряду. Значить, Фелко буде й тут. Оце зараз тут все відріжу, що є. Фелко буде тут і Фелко буде тут. І так далі будемо рухатись ось так. І, можливо, ще й тут піде ось так. Ну, якось так я придумав, то вже так і буде. Бо якби воно, звісно, 250 кущів одного сорту, то можна одну грядку зробити одного сорту, там другу другого. А так як я брав різні, бо хочеться різні, а не одне щось. Щоб для себе вже зрозуміти, що краще. Ось так. Повідрізаємо і посадимо. Все тут порозмічаємо. Буде красота. Самому, скажу вам, незручно це все знімати, робити, бо Ярик в школі. Ну, він зараз вдома, але ж домашнє завдання. Тому сьогодні Ярик <laughs> не на зйомках фільму, як мені писали. Дякую, друзі, взагалі за коментарі.
За все. А ну, подивимось, що в нас тут. Та піде, ростиме, де воно дінеться. Так, добре, розпочинаю робити висадку, бо вже вечір. Що встигну, не знаю. Щось посадимо, а далі вже побачимо. Дивіться, як все добре виходить. Зараз вам просто покажу декілька кущів, кореневу систему. І хочу замітити, що вкоріняв я ось ці саджанці звичайною землею. Ось цією, що тут. Набрали в оті стакани, що висадили ту ж полуницю, що я купляв. Потім ці стаканчики і повкорінювали. Бачите, краса. Але одне погано, що холодно садить. Це не тоді, як я садив, коли було тепло. Бачите? Ну, це перші кущі, перші ці ряди. Вкорінювали вже досить пізно. Он туди, це вже буде завтра друга частина відео. Там набагато коріння краще, тому що стаканчики, вони просто вросли у ґрунт. Ось ці я вже повідрізав. То там завтра буде продовження. Я сьогодні просто не встигну це все зробити. Посадить, бо садить таки багато. 40 метрів ряда. З 20 кущів, дивіться, ось фелко вийшло 25 нових саджанців. Тобто в мене тут посаджено, ось воно видно поки. Далі вже йде вище. Посаджено 20 кущиків, а посадив 25. Тому що десь взяв там по два, ну, вуса тих, зрозуміли, так? І давайте наостанок ще покажу ягоду, і будемо на цьому ми завершувати і роботу, і відео зйомки. Як думаєте, достигне чи ні? Буде вона червоною чи не буде? Така ягода. Завтра в нас ще дуже багато роботи. Садить і садить. Також робота ще є на вечір. Потрібно пролити дві теплиці з капустою. Тому будемо завершувати роботу на нашій полуничній грядці. Бачите, цвіте. Цвіте, росте та радує. Ось, друзі, так, добре, на цьому все. Дякую за увагу. Кому цікаво, завтра буде продовження. Можете навіть написати, кому цікаво, якщо потрібно, звісно, відео. Ну а на цьому все. Далі буде і всім пока.